Привітик, друзі! Рада вітати вас у своєму новому влозі і розпочинаю його з приготування дуже смачного сніданку. Готуємо омлет в лаваші. Яйця збиваємо з молоком, солимо, перчимо по смаку, додаємо зелень, сковорідку змащуємо олією, викладаємо на неї один лаваш, зверху виливаємо яєчну масу і нарізані дольки помідора. Також можна додати, наприклад, якщо ви любите ковбаску, болгарський перець. Зверху посипаємо сиром і ставимо другий лаваш. Закриваємо сковорідку кришкою і відправляємо на маленький вогонь приблизно на 5 хвилин. Після чого перевертаємо, посипаємо сиром і знову на вогонь приблизно на 2 хвилини. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Йдемо на прогулянку. Що це крутишка малишка? Їдемо.
Так, я загальмував. Добре, на зв'язку тоді, тримайся. Давай, бережися. Крутиш?
Татко, ти бачиш крутишка?
Крутиш? <laughs> Діко, вона замріяна.
Йдемо спочатку в Приватбанк. Я поміняю собі карточку. Потім по магазинах. І додому, треба ще багато чого мені готувати. Я вже заготовки для лазаньї зробила. Тільки запекти.
Може, підніми, ще вище чуть.
Але класна погода сьогодні. Вище вже не піднімається.
Ага. А ну будь його. На баланс.
На дворі так гарно потепліло, але болото під ногами. Йдемо трошки в парк. Єва вже давно в парку не було.
Ну, що крутишка, крутишка на балансі. Вау, вау, вау! Вау, погнав.
Йдемо на качельки, Єва?
Я на гілку.
Сьогодні приїжджають до нас гості з Тернополя, сестра з племінниками. Маю ще дещо доробити. Я вже всі заготовки зробила. Тірамісу зробила вчора. Але вони дуже пізно ввечері приїдуть, будуть нас ночувати сьогодні і завтра. Тому нам буде весело. А поки гарна погода, погуляємо. Може, вже буде весна? Як думаєте? Чи ще буде сніжок?
Я тільки привикла до тата, бо тато у відпустці, ще пару днів і знову залишиться тільки з мамою. Ну, вона коли зі мною з Олегом більш-менш чемна, але коли вона тільки зі мною виходить, то просто гастролі на кожному кроці. Мама має вести, ще й збоку за руку тримати. Ізюм. Дай ручку мамі. Дай ручку, мама катати. Тримаємося гарно. Але гарно. Бі-бі-бі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Це не вважай, тому ти так ниряєш.
Ого, в мене дуже чисто взуття.
Та я кажу, що ти так нирнула. Наша малі десь. Ще на коло зроби. Не штовхай, я вас сам покручу, на.
Ходи до мами, вставай. Є! Гарно? Так? Кажи гарно.
Я ж знала, що було.
Та, тут болото ні в року. Так, ділюсь з вами дуже смачненьким рецептом салату з печінки. Тут обсмажена печінка з соломкою, цибулька, морква обсмажена, маринований огірочок, консервований горошок і омлет, порізаний такою соломкою. Заправляється майонезом, сіль, перець по смаку. Дуже-дуже смачненький салатик. Зберігайте. Так, тут вариться в мене бульйончик з кролика. Дуже любимо саме з кролика, дуже смачненький такий. Так, поки мама на кухні, я тут також собі знайшла <laughs> кухню свою і бавиться. Молодець, Юня, молодець. Зварили смачненький бульйон, але забула купити щось до бульйону і згадала, що в мене є електровафельниця, і вирішила спекти соленики. Дуже смачні, виходить, робила з кмином. Рецепт вам знімаю. Ми вже майже закінчили всі приготування і чекаємо гостей. Я зробила дуже смачненькі соленики, відеорецепт зняла і тірамісу. Я вже пробувала тірамісу з мандаринками, також дуже смачненьке. Відеорецепт буде на каналі. Мені залишилось приготувати лазанью. Ось моя помічниця прийшла маленька Єва, махає всім привітик. <laughs> Так? Так. А що дати? То листя лазаньї, вони сирі.
Дивись, будеш соленик. Дивись, Івоня, на, соленик. Соленик, біжи до татка, біжи. Так, я займаюся приготуванням, формуванням лазаньї. Тут в мене вже всі заготовки зроблені. І все. Будемо чекати гостей. Так, болоньєзе соус. М'ячик помити, так? Хоп. Я вчора все собі підготувала, зробила бешамель, болоньєзе, грибочки потушила. А сьогодні тільки швиденько зараз сформуємо і поставимо запікатися.
Салатик. Иди сюда. Попаду.
Така велика формочка. У нас буде багато. Потім в кінці, ще десь за 5 хвилин до завершення приготування, посиплю зверху сиром. Зараз відправляю в духовку. Гості на порозі, якраз вчасно, лазанья готова. Ось така рум'яненька. До цього Даня. Ой, ти сонечко, дуже цьому.
Опа. Раз, два, оп. Раз, два, три, чотири, раз.
О, діда молодець!
Ням.
Привітик, друзі! На календарі у нас 22 лютого. Я п'ю каву і налаштовую себе на продуктивний день. Сьогодні нічка пройшла просто жахливо. Я прокинулась, як вижатий лимон. Кава, так, мама п'є каву. Всякі різні такі погані думки лізли в голову, снилась війна. Це, напевно, на фоні того, що читаєш в телеграмі ці всі новини, чекаєш 24 числа і думаєш, що ж воно буде. Щось ці тварі можуть ще придумати. Чесно, з одної сторони дуже страшно, а з другої сторони треба жити, вірити в нашу швидку перемогу, віримо в Збройні сили і віримо, що скоро це все закінчиться.
Так, я п'ю каву, заряджаюсь на продуктивний день, йду прибирати. Хочу сьогодні змінити постіль на більш таку весняну вже. Трішки витягну весняний декор. Мушу диван відчистити, бо Єва мені його так гарно розмалювала, що <laughs> я не знаю навіть, як я його відчищу. Коротше, берусь до роботи, щоб не лізли негативні думки в голову. А то вже немає сили. Якесь таке переживання внутрішнє. Фух. Так, у нас ранкові танці від Єви. Обов'язково. Початок дня починається з танцюляк Євиних, та? Па-па! Так, сьогодні буду прибирати в спальні, хочу змінити покривало, постільну білизну, коврики. Що я хочу сказати на рахунок цих покривал? Чорне не рекомендую, дуже кошлатиться від цього узору. Бачите, які катишки. Біленьке гарно виглядає, служить, я його прала. Так що біле купляйте, ось таке з чорним не рекомендую. Я приступаю до прибирання. Тільки змінила постіль і, чесно кажучи, одразу настрій вже став трішки веселішим. У нас буде таке рожеве покривало, квітаста постіль. От що з нам буде піднімати настрій, хоча погода зараз не дуже за вікном. Тут мамина помічниця прибігла, так? Мамина маленька мишка. Будеш мамі допомагати, так? Будеш допомагати мамі? Обережно, не впадь. Ля-ля-ля, бусь, бусь. Зараз дам спадки. Чекай, чекай, мама змінить. Єва. Хочеш дуріти? Ти хочеш дуріти, хлопець маленький? Хочеш дуріти? О, все. Мама гарно тут. Чекай, а ну Єва, чекай, хочу маму подивитися дещо. Та яка тут зараз порядки Єва свої наведе.
Ось так виглядає тепер наша спальня. Змінила коврики, постіль, покривало і вже трішки по-весняному. Тому чекаємо весни. Так, вклала Єву спати і швиденько приступаю до чищення дивану. Тут є багато таких плям. І Єва помалювала його, не знаю, получиться відчистити чи ні, але пробуємо. Так, щось воно мені нічого не допомагає. Маю ще ось такий кисневий відбілювач. Зараз спробую його розвести в воді. Попробую ще ним почистити. Так, я нанесла цей кисневий відбілювач. Трошки зачекаю, потім попробую потерти. Так, не знаю, щось трохи відчистилось, а вже результат буде видно, коли воно висохне. Можливо, хтось знає з вас якісь дієві методи, як позбутися ручки. Так, Єва якраз проснулася, я вже гарно все поприбирала, поставила декорації і бачу, що вони <laughs> ненадовго тут, та, Єва? Ненадовго наші декорації, ну нічого. Диван відчистила, все. Можна йти гуляти. А яка ця буква? Дивись, Єва.
E.
Е. А ця буква яка? Дивись.
O.
О, а ця яка буква?
E.
І. А це яка буква?
M.
М, молодець. А скажи мамі, яка це буква?
O. G.
Є, Єва, так починається твоє ім'я. Добре. А яка це буква?
M.
Н, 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 буква Н, молодець. А яка це цифра?
W.
2. А яка це цифра?
D.
10. А яка це циферка? Дивись, яка це цифра? 6. Молодець. Так, в минулому відео я показувала вам, що робила пудрове напилення брів. Вже пройшло більше тижня, кірочка зійшла, і я замовила собі олівець, такий віск для укладки брів. Хочу вам порекомендувати, тому що це український виробник за приємною ціною і дуже гарно вкладає брови. Нема такого ефекту, що ви намочили брови і вийшли на мороз. Все гарно, натурально виглядає, тому кому актуально, пригляньтесь. Фірма називається Nani Beauty. Також на сайті ще замовила собі деякі доглядові засоби для тіла, батер обожнюю і мило скраб. Літо не за горами, треба трішки приділити увагу фігурі. На цьому буду з вами прощатись. До нової зустрічі. Па-па!